Meta -braconers Openai Scientist допоможе очолити лабораторію штучного інтелекту. Епоха супергуршичного інтелекту, як Meta та онлай перемальовували майбутнє технологій. Ми живемо у захоплюючому і водночас тривожний час. Технології розвиваються з запаморочливою швидкістю, а штучний інтелект AI – це вже не футуристична мрія, а дуже реальна сила, яка формує наше життя. Останні події у світі ШАІ, зокрема, призначення Яна Сонга, колишнього керівника стратегічних досліджень OpenAI, на посаду директора з досліджень у Meta Superintelligence Labs, сигналізує про серйозну зміну в цій галузі. Це не просто зміна лідерства, це стратегічний крок, який може визначити, як ми взаємодіємо з технологіями в найближчі роки. Від AI до супермистецтва інтелекту, що це означає? Важливо зрозуміти різницю між звичайним ШАІ, який ми бачимо сьогодні, наприклад, чат, боти, системи рекомендацій та супергуршичний інтелект. Super AI – це гіпотетичний рівень ШАІ, який перевищує людський інтелект у всіх аспектах, включаючи творчість, вирішення проблем і навіть емоційний інтелект. Хоча цей рівень ще далеко, прагнення до нього стає все більш очевидним, і Meta, здається, активно інвестує в цю гонку. Ян Сонг – це ключова фігура в цьому контексті. Його досвід роботи в OpenAI, компанії, що стоїть на передньому плані розвитку ШАІ, безсумнівно принесе цінні знання та стратегічне бачення в лабораторіях Meta наглядачів. Його призначення говорить про те, що Meta не хоче лише створити більш досконалі алгоритми, вони прагнуть створити щось принципово нове, що може перетворити всі сфери нашого життя. Чому для нас це важливо? Вплив цього зсуву виходить далеко за межі технологічної галузі. Супергуршиковий інтелект, якщо він створений, здатний вирішити проблеми, які зараз здаються нерозчинними, від розробки нових препаратів та матеріалів до вирішення глобальних проблем, таких як зміни клімату та голод. Однак в той же час приходять серйозні ризики. Етичні питання, як ми забезпечимо, щоб суперартистичний інтелект використовувався на користь людства, а не на шкоду. Хто контролюватиме його розвиток та використання? Соціальні наслідки, як зміниться ринок праці, якщо автомобілі зможуть виконувати більшість завдань, які зараз люди виконують. Як ми адаптуємось до світу, де машини перевершують нас у інтелекті? Ризики безпеки, як ми запобігаємо використанню супергуршитового інтелекту для створення автономної зброї або для здійснення кібератак. Ці питання потребують серйозного обговорення та розробки чітких правил та принципів, які регулюватимуть розробку та застосування супергуршитового інтелекту. Інші тенденції, що формують майбутнє технології. Окрім гонки за супергуркотний інтелект, у світі технологій відбуваються багато інших цікавих подій.
Google Procreate, можливість редагування фотографій за допомогою голосових команд – це лише кінчик айсберга. Ця функція демонструє, наскільки природно та інтуїтивно ми можемо взаємодіяти з комп'ютерами в майбутньому. Інвестиції в меми. Поява можливості інвестувати в меми через традиційні брокерські компанії може здатися дивним, але це відображає зростаючу популярність цифрових активів та нових форм інвестицій. Планет відкриття. Відкриття тисяч планет поза сонячною системою розширює наше розуміння Всесвіту та відкриває можливості для пошуку позаземного життя. Проблеми з безпекою даних. Дослідження поглинання Дони підкреслює важливість захисту персональних даних та необхідності суворого контролю над компаніями, що працюють з конфіденційною інформацією. Застосування AI для редагування фотографій, інструмент редактора Google – це вражаючий приклад того, як AI може значно спростити повсякденні завдання. Особистий досвід та спостереження. Я, як людина, яка активно стежить за розвитком технологій, вражений темпами прогресу в галузі ШАІ. Я особливо вражаю здатність сучасних алгоритмів розуміти та обробляти природну мову. Кілька років тому можливість провести змістовну розмову з чатом, здавалося, була науковою фантастикою. Сьогодні це реальність. Однак разом з цим я відчуваю певну стурбованість. Важливо пам'ятати, що AI – це лише інструмент. Його ефективність та безпека залежать від того, як ми його використовуємо. Нам потрібно критично оцінити можливості та ризики, пов'язані з розвитком ШАІ, та вжити заходів для забезпечення його відповідального застосування. Висновок. Епоха супергуршитового інтелекту прийшла. Призначення Яна Сонга в Meta Superintelligence Labs – це сигнал про те, що гонка для створення машин, що перевершують людський інтелект, набирає обертів. Цей зсув має глибокі наслідки для майбутніх технологій, економіки та суспільства. Ми повинні бути готові до цих змін і активно брати участь у формуванні майбутнього, в якому AI буде використовуватися на користь людства. Важливо пам'ятати, що технологія – це не сам по собі, а засіб досягнення певних цілей. Нам потрібно використовувати технології для вирішення глобальних проблем, покращення якості життя та створення більш справедливого та стабільного світу. Тільки в цьому випадку ми можемо виправдати надії, пов'язані з розвитком технології, та уникати потенційних ризиків, пов'язаних з їх використанням.